Зірка і нищий опозиційний депутат і поет, який їздить в громадському транспорті, на метро і не знає, як виглядають гроші. Нам не потрібно знати відповіді на неправильно поставлені питання.
Ми можемо ставити будь-які питання, ви можете відповідати як завгодно.
Богуцкий когда-то пришел на ICTV. Его ж руками была выгнана территория с канала, правильно?
І всі в один голос говорять: ви знаєте, ми б хотіли, щоб ви були, значить, Ні, мером.
Президентом.
Якщо про яйця, то я їх нікуди не клав. Да, недвижимостью владею. У меня в кармане есть недвижимость.
Да?
У мене є план врятувати світ, Україну, місто і так далі.
Хто вам Анжеліка Рудницька? Ви й досі не розписані.
Я з Альошиним теж не розписаний.
Це навіть дивно. Да. Журналістика — це в тому числі професія, де можна закусити під дурника іноді.
Ну все, заканчиваем.
От, да.
Да.
Вот, Саша, честно, ты же длинно говорил.
Ні, я говорив спеціально те, що хотів сказати, і я пропоную нічого не резать.
Ну, 50 минут.
Извините. У нас тоді це цензура.
<laughs>